Доброго дня, мої любі юні натуралісти! Сьогодні на нас очікує уявна подорож найвизначнішими природними об'єктами України. Національний природний парк Подільські товтри. Товтри це залишки узбережних рифів, витягнених паралельно давні берегові лінії. У межах парку росте майже 1700 видів рослин. У складі фауни на території парку та суміжних районах лівобережжя Дністра є всі характерні представники цієї зони. Наявність на території парку старих лісових масивів, відкритих крутосхилів та карстових печер сприяє поширенню тут хижих птахів та кажанів. До Червоної книги України занесено 60 видів рослин та 85 видів тварин. Мармурова печера унікальність мармурової печери принесла їй світову популярність. За оцінкою відомих спелеологів, вона належить до п'ятірки найкрасивіших обладнаних печер планети. Знаходиться на плато гірського масиву Чатердах. Величезних розмірів галереї цієї печери натіканнями поділяються на окремі зали, протяжність розвіданих ходів – 2050 метрів, глибина 60 метрів, довжина обладнаних екскурсійних маршрутів складає більше 1,5 км. У п'яти залах можна насолодитися прослуховуванням класичної музики, яка в унікальній акустиці печери має особливі звучання. Гранітно-степове побужжя. Південний бух у крутих кам'янистих берегах утворює вузку кам'яноподібну долину. Величні гранітні скелі місцями сягають 40-50 метрів заввишки, русло річки, порожністах з водограями та островами. Це справжній гірський ландшафт серед українського степу геранітно степове побужі одна з найвдавніших ділянок суші Євразії, яка не поринала у морські глибини вже протягом 60 мільйонів років. Звідси значна кількість унікальних об'єктів живої природи, реліктів та ендеміки. Результати біографічного аналізу вказують наявність на цій території значної кількості видів рослин і тварин серед земноморських та гірсько-альпійських за походженням. Тут виявлено 86 представників флори і фауни, занесених до Червоної Книги України та Європейського червоного списку. Цілинний степ Асканія нова. Єдина в Європі ділянка типчаково-ковилового степу, якого ніколи не торкався плуг, має велику наукову, культурно-пізнавальну та практичну цінність. Серед заповідних об'єктів України біосферний заповідник Асканія Нова посідає особливе місце, адже історія заповідання його території нараховує близько 110 років. Суха мова статистики відмічає зростання тут 478 видів вищих рослин, але вона не може передати всіх проявів, букету запахів, притаманих лише дикому степу. До Червоної книги України занесено 13 видів вищих рослин, 3 види грибів та 4 лишайники. Тваринний світ заповідного степу в основному зберіг свою аборигенну фауну за винятком крупних видів ссавців та птахів. Тут зустрічаються типові мешканці степового ландшафту. Заповідник входить до списку еталонних територій планети. Національний природний парк Шацькі озера, дивовижний куточок Полісся, де поєдналися трімучі ліси, чисті озера, болоти та луки, природні соснові ліси, що зачаровують своєю красою, а серед лісів розкинулося 23 мальовничі озера. Це одна з найбільших озерних груп Європи, найбільше озеро парку та найглибше в Україні світязь. Шацький національний природний парк ідеальне місце для спостереження за птахами. У часі міграції на озерах та поблизу відпочивають близько 80 тисяч птахів. Справжньою природною прикрасою як українських Карпат, так і всієї України є високогірний хребет Чорногора, у складі якого знаходиться найвища точка України гора Говерна. Хребет Чорногори є головним ландшафтним компонентом та популярним екскурсійним об'єктом українських Карпат, який відвідують тисячі туристів, альпіністів і вчених з багатьох країн світу. Найвища вершина цього хребта гора Говерла. Висота Говерли 20 тисяч метр над рівнем моря. У перекладі з Мадянського ця назва означає Сніжна Гора. Комбінація зелених і синіх відтінків, металених карпатських лептів залишає в пам'яті людей, що побували на Говерлі, незабутнє не враження. Звідси добре видно безліч гірських селищ, струмочків, озер, а також стежок ліло розповзаючих з гір, що губляться у лісистих схилах. На території Закарпаття розташовано багато озер, але найпривабливішим і найчарівнішим вважається синевир, яке одночасно є найбільшим і найглибшим високогірним озером України. Озеро Сунівер справедливо вважається найкоштовнішим природним скарбом одноіменного національного природного парку та однією з візитних карток українських Карпат. Розташоване воно на висоті 989 метрів над рівнем моря. Краєвиди навколо водного дзерка надзвичайно мальовничі та логічні. Посередині озера розмістився немовзиниця Блакитного Ока невеликий острівець площі усього кілька метрів. Звідси і народна назва синомиру Морське Око. Я впевнена, що це невеликий перелік найпрекрасніших місць нашої землі. І сьогодні ви своїми очима побачили, що краса української землі захоплює. Дякую вам за увагу!